І якби не нещастя, не було би щастя, інакше й не скажеш про нинішню подію. Ми повернули собі першого із майбутнього пантеону українських геніїв. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Я навіть не буду вгадувати, скільки наших глядачів, тих, хто зараз дивиться нас, учив цей віршик у дитинстві. Пам'ятаєте? Ця світла частина нашого життя – це Олександр Олесь. А ще це саме його такі ніжні слова «Журбою радість обнялась. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде». І навіть жорстокі. Європа мовчала, коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала. Написаний ще в тридцятих цей вірш усі ми згадали на початку вже нашої війни. Наче його автор із нами, наче бачить усе на власні очі, наче досі живий і більше, ніж поет. Олександр Кандиба із літературним псевдо Олесь, український письменник, поет і драматург, який так драматично повернувся на рідну землю цього тижня. І життя його не було безхмарним. Доля роз'єднала його із найближчими. Молодим, рятуючись від переслідувань після жовтневого перевороту, він змушений був поїхати з України, лишивши дружину і малого сина Олега Ольжича, що згодом також став відомим поетом. Навіть за кордону з Чехії Олександр Олесь безупинно писав і друкувався в Україні. Неймовірні події змусили нас повернутися до його віршів і згадати багатьох славних земляків, розкиданих по світу. Розкопана могила, переговори дипломатів, суперечки навколо поховання, як у центрі Києва завершився нині цілий історико-літературний детектив, розкаже Ганна Бока.
Київ, Володимирський собор. На цю панахиду чекали українці по всьому світу після примусової ексгумації Олександра Олеся з Ольшанського цвинтаря у Празі. І ось нарешті письменника і його дружину відспівує митрополит Філарет. Храм заповнений людьми.
Може, це дасть такий імпульс, і це буде добре. І він нарешті повернеться не тільки прахом, а повернеться своєю творчістю, собою. Я полюбив дитячі вірші з його вірша «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку в п'ятирічному віці. У нас був заборонений в Україні, але мені переплачували газету польських українців і там публікували Олеся.
Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. Яка сила цих слів, яке свято сьогодні. Це велике щастя для України. І чогось я вірю, що повернення такого великого духа землі, такого сина цієї землі щось нам дає, якісь крила ще нам дадуть, розумієте? Так не буває, дух просто не повертається.
Тут кожен знає про скандальні обставини перепоховання. третього січня вони шокували не лише українців. У Чехії, у могилі Олеся, несподівано для всіх поховали Володимира Михайлишина. За іронією долі, це був його ж шанувальник, який оплачував і доглядав за курганом поета. А коли помер меценат, його син не захотів витрачатися на іншу могилу, бо навіть планував поверх праху письменника покласти ще один. Українці в Празі буквально за годину до погребіння устигли забрати останки. Далі кілька тижнів дипломати умовляли чеську владу дозволити повернути прах видатного діяча додому, бо ж за чеськими законами той, хто оплачував домовину, має право розпоряджатися усім, що всередині. До кінця не було відомо, чи вдасться вивезти Олександра Олеся. Довга дорога додому. У вимушеній еміграції Олександр Олесь перебував з дев'ятнадцятого року. Усе то були часи скитань у Відні, Берліні, Будапешті, Празі і от нарешті поет у Києві. І хто знає, якби не те скандальне перепоховання в Празі, навряд чи ми змогли б повернути свого видатного письменника, як він і мріяв, все життя додому. Це поховання вже на Лук'янівському цвинтарі має стати прецедентом. Держава повинна нарешті зайнятися поверненням своїх видатних людей додому, певні в Інституті національної пам'яті. Історик Павло Подобєд каже, на тому ж Ольшанському цвинтарі ще залишається зо тридцять неоплачених могил української наукової інтелігенції. У Німеччині десятки уже втрачені і теж за несплату. У Франції щонайменше у п'яти містах розкидані успішні люди, якими варто пишатися. І це лише початок цілої дорожньої карти поховань. Її обіцяють вже сповна показати у лютому. І далі думати, як для таких українців створити цілий пантеон у Києві.
Питання пантеону надзвичайно актуально, особливо в світлі сьогоднішньої російсько-української війни.
Що питання наболіле, кажуть і доглядачі за могилою Симона Петлюри. Вона на паризькому цвинтарі Монпарнас, поки нею опікуються дві єдині співробітниці Української бібліотеки імені Петлюри. У французькій столиці існує винятково за рахунок пожертв. У дві тисячі третьому році, коли вандали видряпали на надгробку свастику, кошти на реставрацію бібліотекаркам довелося виділяти зі свого скромного бюджету. З Києва допомоги не було, хоч тут, як і в Чехії, занедбані надгробки зносять, а місце продається за десять тисяч євро. І якщо охочих за могилами Бодлера і Гі де Мопассана у Парижі чимало, то доля могили Симона Петлюри куди ризикованіша. Тож українцям пора взятися за голову, радить історик Матьє Камбю. Он каже, французи останки своїх сімдесяти п'яти найвпливовіших земляків вшанували у Пантеоні. Це масивна споруда у центрі Парижа. Її задумав ще Людовік п'ятнадцятий. Король розумів значення пантеону для Франції, що навіть порожня скарбниця не стала на заваді. Він улаштував три лотереї і таки профінансував проект будівництва. Критерії для увічнення змінювалися з кожною епохою, тому тут спочивають як генерали, так і науковці, і письменники.
Критерії для пантеонізації, які діють до сьогоднішнього дня, запровадили після смерті Віктора Гюго у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Цими критеріями стали талант і жертовність на благо держави.
Яким має бути український пантеон, коли й де він з'явиться, питання все ще дискусійне. Хто там має бути похований, теж поки ще невідомо. Є лише побажання та припущення. Але від сьогодні ще більше українців сподівається, розмови про свій пантеон не залишаться на рівні заяв. Хіба лише чиновники не забудуться про свої обіцянки, дані вже на могилі великого українця.
Олександр Олесь, мабуть, першим закладе алею почесних перепоховань.
Ганна Бока, Марія Єщенко, Денис Савченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.